До початку Євро двадцять дванадцять українська збірна провела три товариських поєдинки, з яких лише один матч проти збірної Естонії закінчився перемогою. У матчі зі шведами наші футболісти мають викластись на повну, адже від цього результату буде залежати, чи зможе збірна України вийти в плей-офф. Під час зустрічі з гравцями президент України Віктор Федорович Янукович закликав футболістів зробити все можливе. Що очікують від матчу Україна-Швеція і який рахунок прогнозують хмельничани, зараз ми їх запитаємо.
Я уже поставил прогноз один два в пользу Швеции, но болеть буду за Украину, конечно же. три ноль желаю.
два один наші виграють.
Думаю, що Україна виграє. За що там два один виграє? Вболіваємо за наш.
Не знаю. Швеція.
Україна їх тільки так виграє.
Звісно, Україна виграє.
Прогнозується, що у київській фан-зоні на Майдані Незалежності поєдинок переглянуть понад п'ятдесят тисяч глядачів. У місті Хмельницькому також є свої міні-фан-зони, де вболівальники, яким не вдалося потрапити на матч в столиці, мають змогу відчути атмосферу поєдинку. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що в місті Хмельницькому існують свої фан-зони, де можна переглянути матч?
Ну що, знаю? Знаю. Ну от рядом.
Чув, але не був там, не дивився, не знаю де.
Чи знаєте ви, що в місті Хмельницькому працюють свої фан-зони?
Ні, не знаю.
А де будете переглядати цей матч Україна-Швеція?
Україна-Швеція вдома або в колі друзів.
Що буде відбуватися сьогодні?
Ну, персонал в первую очередь морально готовится, а то чуть-чуть страшно. Очень много людей, очень много заказов, столы по тридцать человек, здесь будет тридцать человек, там еще двадцать получается. Некоторые люди придут с транспарантами, флаги, форма разукрашены, правда, персонал тоже разукрасим. <laughs> То есть атмосфера, конечно, здесь неимоверная. Были поляки, часто поляки уже приезжают, вот на сегодня заказали, на завтра заказали столы сразу.
Підтримувати наших футболістів на стадіоні ен ес ка «Олімпійський» планують чимало українських високопосадовців. Шведську сторону буде представляти посол цієї держави в Україні Стефан Гулгрен та представники керівництва шведської поліції. Також на матч своєї збірної приїхало чимало шведських фанів. Однак підтримка української збірної буде набагато чисельнішою. І сподіваємося, що це допоможе нашим футболістам пройти у наступний раунд чемпіонату Європи. Тарас Лейбенко, Анна Герман, Віктор Кривий для інформаційного випуску.